Про події війни говорить СтратКом. Минулої доби російські війська завдали понад 140 ударів по 52 населених пунктах Сумської області. Поранено щонайменше 18 людей, у тому числі двоє маленьких дітей. Ворог скидав каби, воги, бив з РСЗВ, запускав безпілотники. Найбільше ворожих атак було у Сумському, Шосткинському районах, а по Охтирці Росія запустила відразу 15 безпілотників. Їх спрямували по приватному сектору. Серед постраждалих родина з трьома дітьми – п'ятимісячним, чотирирічним та шестирічним хлопчиками. Пошкоджено та знищено щонайменше 13 будинків. Обстріл Охтирки прокоментував на офіційній сторінці у соцмережі президент України Володимир Зеленський. Все це демонстративні удари, які лише підтверджують необхідність тиску на Москву, необхідність запровадження нових санкцій і мит, доки дипломатія не запрацює повною мірою. Дякую усім партнерам, хто допомагає зупинити цю російську війну. Нам потрібні сильні гарантії безпеки, щоб забезпечити дійсно надійний і тривалий мир, зазначив президент Зеленський. За добу у Донецькій області Росія вбила одного мирного жителя, 10 людей поранені. Загалом по області було 32 удари, пошкоджено багато будинків. Одна людина загинула і ще одна постраждала унаслідок обстрілу росіянами Дніпропетровщини. На Харківщині двоє людей загинули, Росія атакувала дроном цивільне авто. Крім того, поранено двоє працівників екстреної медичної допомоги. Під ударами було 6 населених пунктів, пошкоджені та зруйновані приватні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, електромережі, машина швидкої. Зранку російські військові обстріляли з артилерії селище Білозерка на Херсонщині, поранено жінку. А вночі російські війська завдали масованого удару ударними БПЛА по Одеській області. Є постраждалі. Внаслідок влучань виникла масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму, а також запустив 93 ударні БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори. Протиповітряною обороною знешкоджено балістичну ракету та 62 ворожі БПЛА. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 175 бойових зіткнень. Це на 11 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень уже традиційно на Покровському напрямку 50 та на Лиманському 33. 28 спроб противника прорвати нашу оборону було за добу на Новопавлівському напрямку. Відносно спокійно на Сіверському та Краматорському, там було по 2 штурми. У вівторок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетних і 82 авіаційних удари, застосувавши 10 ракет та скинувши 153 керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснив 5611 обстрілів, із них 66 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5610 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони вразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 артилерійські системи та один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 920 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, 4 бойові броньовані машини, 50 артилерійських систем, 260 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 7 ракет та 142 одиниці автомобільної техніки російських окупантів.
Дрони СБУ атакували два склади боєприпасів росіян у населеному пункті Білокуракине на тимчасово окупованій Луганщині. Це містечко розташоване на важливій залізничній гілці, якою з Росії постачають боєприпаси, зокрема на Покровський напрямок. За попередніми даними, безпілотники щонайменше 7 разів влучили по території складів. Спалахнула потужна пожежа. Знищення ворожих боєприпасів допомагає нашим воїнам, які мужньо стримують штурми росіян, зазначили у Службі безпеки України. Напередодні в Україну повернули 1000 тіл військовослужбовців. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. За даними штабу, серед репатрійованих є 5 тіл українських захисників, які загинули в полоні. Вони перебували у списках на обмін тяжко поранених і важкохворих полонених. На щиті також повернули оборонців із Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків. Найближчим часом слідчі правоохоронних органів разом з експертами проведуть усі необхідні експертизи та ідентифікують тіла. Швеція, як відданий союзник України, продовжить закуповувати для нас зброю за данською моделлю. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Днями з робочим візитом Україну відвідала делегація Збройних сил Королівства Швеція на чолі з начальником Генштабу генерал-лейтенантом Карлом Йоханом Едстрьомом. Зазначається, що під час переговорів начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Андрій Гнатов висловив щиру вдячність уряду та народу Швеції за суттєву підтримку. Загальна допомога від Швеції, починаючи з лютого 2022 року, становить 2,8 мільярди доларів. Швеція бере участь у коаліціях, серед яких бронетанкова, авіаційна, ППО, безпека на морі та інших. Станом на серпень українські виробники оборонної продукції, які працюють за контрактами з Міноборони, виконують зобов'язання з випередженням графіка на 18%. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Там пояснили, минулоріч під держгарантію уклали 11 контрактів з 8 вітчизняними підприємствами строком на 3 роки. Продукція, броньовані бойові автомобілі та медичні евакуаційні машини, техніка спецпризначення. У Міністерстві оборони зазначили, державні гарантії під оборонні контракти стали ефективним інструментом для одночасного посилення армії і підтримки українських виробників. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.